Доброго дня, ми з України. Ми знову знаходимося у крольчатнику. Розкажу свої новини, попрацюємо з кроликами. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Е, вже настав час е, проглистогонить наших кроленят. Так як я кажу, що я воду не даю, тому що один кролик може пити, а другий може і не пити. Я даю завжди у ротик. Користуюся я байкоксом, самим обичним. О, і інсуліновий шприц без голочки. Набираю кроленяткам я маленьким по нуль цілих дві е, цілих, нуль цілих дві, ні, правильно сказати, нуль цілих нуль дві. От. А великій кролиці я набираю нуль цілих п'ять. Я ось беру кокс, набираю шприцом. Зараз я хвилиночку вдіну очки, бо не бачу. І починаємо глистогонити наші кроленята. От він сіном запхався і він їсть сіно. Беремо ось так трошки за вушка і за шийку, ось, щоб він не брикався. Чи вона. І даємо нуль цілих дві у ротика. О. І так повторюємо два дні. І е, я рахую, що я так проглистогоню сто відсотків, що попаде кожному, іменно е, кожному кролику. Бо один може попити, а другий може не попити, або мало поп'є. А так я маю всім дати. У мене їх небагато, і е, це не займає багато часу. Ну, давай. Ах, ти ж брикун малий, давай. Кроленятка вже доволі гарні. Подивіться, як вони підросли вже. Дуже гарненькі. Ось так. Боятись нічого не треба. Дається дуже швидко і легко. Но зато ви знаєте, що кожний кролик у вас проглистогоняний. Так я даю на протязі двох днів один раз у день.
І останньому. Да, да. Ось і все. Нічого тяжкого в цьому немає. Так само я глистогоню кроличку. Я її беру за вушка, ось за лапки і даю в ротик. І все. Нічого сложного в цьому немає. Ой, видирається. Ось такі справи. Трошечки зробила пересадку у крольчатнику, бо хлопців я побила. Трохи в мене звільнилося місце. Мені треба освободити одну кліточку, вже пересадити кроличку від малишні. Ой, і треба було трошки навести порядок у крольчатнику. А то відколи чоловіка забрали, я не можу прийти до пам'яті і робити те, що повинна робити. Давайте я вам покажу, куди я кого пересаджувала. У велику кліточку. Тут в мене сиділи дівчата великі. Я їх вже забрала в іншу клітку. Будемо трошки їх вибивати. А ці вже будуть на новому місці. Я її помила. Ну, як помила? Побризгала білизною і посипала е, дуокліном. Ой, білизна мені не подобається, вона добре виїдає любі, які там є погрешності. І кролики чувствують себе дуже, дуже безпечно, добре. Тут у мене мої кролички будуть поки сидіти. Тут їх сім штук, поки вони сидять на місці. Буду звідси вибирати якусь одну кроличку і пускати її до кролика. Яка буде гулять, будемо бачити. Остальні підуть на м'ясо. Бо я хочу в будущем лапочку поміняти. Тут наша мамочка, вона вже строїть гніздишко, носить собі туди сіно, шкребеться щось там. Ось така матусечка. Це в мене куплена ляля, їй двадцять другого числа родить.
Сюди я пересадила цих дівчаток трьох, які в мене із великих залишилось. Ось та в самому кінці, вона погуляла із перчиком, а ці дві підуть на м'ясо. Ось таку ж кліточку я прибрала, побризгала обичною білизною і посипала дуокліном. Ой, наш татусь, баклажанчик, він сьогодні відпочиває. Трохи злякався, бо пух випалювала, то трошки перелякався. Тут кліточку я, бачите, ото, також обробила білизною і е, хай чуть підсохне, посиплю дуокліном. Буде в мене тут сидіти кроличка, яка знаходиться із своїми дітками зараз. Я її ще поки не забирала. Фанеру я таки поклала назад, бо просто немає часу і нема сили його щось робити. Треба трошечки здвинути планочки, щоб кроленятам було зручніше ходити. Але це я зроблю, може, якось слідуючий раз. Бо зараз треба бігати по базарах, шукати, щоб вислати все. Ой, чоловіку. Ось ця кроличка в мене гуляна з білим носиком. Сьогодні я їх проглистогонила, і на слідуючі вихідні я буду робити вакцину кроленятам від гемки. Я користуюся сумською, вона захищає від двох штамів. Мені вона дуже подобається. Кроленята дуже гарні, здорові. І коли вже ми зробимо вакцину, вони побудуть пару днів з мамою, і маму я заберу. Кроленят я не чіпаю із тут, де вони родилися, тут вони і знаходяться, поки вони не стануть старші, щоб вони не стресували. Бо тільки кролики починає стресувати, він починає вздуватися. Тут у мене ці два кролики, два хлопчики, які сиділи там у тій кліточці, де сидять дівчатка. Я їх поміняла місцями, їх двоє, мало, хай вони собі тут сидять. Мені легше прибирати між клітками буде. Ну, ось такі вони. Доволі гарні. А ті дівчатка, які сиділи в мене зверху, я їх пересадила сюди. Також їм кліточку побризгала, посипала дуокліном, <clears throat> і вони ось відпочивають. Сіно вже з'їли чи витаскали. Ну, ось такі. Дівчатка гарненькі.
І ось наша матуся. Ось вона сидить, вона вже також собі щось там строїть, щось там шкребеться. Наносила сіна трохи вона туди. Погано їсть трохи, але щось вибирає. Любить дуже макуху, вибирає собі макуху. А остальне зерно бери сам їж. І наш перчик, наш хороший перчик. Цікавий, дуже цікавий хлопчик. Такий, вроді би, ручний, але в то же время такий шебуршний. Може, і за те, що він молодий, да він такий резвий. Ну, от такий. Отакі наші справи у крольчатнику. Попідсипали, поприбирала трохи, що могла. О, набрала сіна, повипалювала трошки пуху, щоб не було в мене ніякої шкодної процедурки такої. Ось такі. Це поговорила з чоловіком, треба знову складати посилку, бо на війну то гребуть, але обезпечать нічим не хочуть. Треба все самому складати і відправляти. Дуже тяжко. Не стільки мені фізично тяжко, скільки мені морально тяжко. О, але будемо старатися і будемо жити далі. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо. Все буде Україна. Дивіться, як мажеться. Ох, ох. Самець ще тот самець. Треться кругом треться. Метки ставить, треться. Кавалер, одним словом. Ось так. Сьогодні в наших кроликів на вечеру морква. Дивіться, забрала собі в домик і там їсть. Гляньте, як вони їдять цю морквочку. О, отакі. Отакі гризунчики в нас. Моркви ми сіємо багато, щоб всім було. І нам, і кроликам. Є навіть ось така дика морква. Ось так кролики їдять. І ці в мене гризушки, он які, як їдять морквочку. Всі дуже молодці.
І тут ось теж їдять морквочку. Не люблять таке. Сьогодні їм достала сіна з люцерочкою. Вон як вибирають сіно з люцерочкою, бачите? Це такі в мене два кролики, які осталися одні. Два самця. Шуби в них гарні, звісно. Дивіться, як вибирають сінце. І моркву їли, і сіно їдять. Ой. Хоч трошечки душою відпочити. І тут дівчата моркву їдять. Вони і сіно їдять. Не, не голодні, вони вже понаїдалися. Я їм багато понакладала. О, дивіться. Ось такі наші справи. Вчора поставила решітки на вікна. І вже крольчатник я закриваю. І тут решітка на вікно. Бо чоловіка немає, а в нас тут поблизу живуть не дуже, не дуже добрі люди. От, трохи переживаю, щоб не влізли. Ось такі справи.